Так, всім доброго ранку. Сьогодні всіх святою неділею. Такої сильної роботи. Роботи то багато, але будемо вареники місити. Ми вже дочекалися свого сира. І будемо робити вареники. Так. Вареники я місю на сироватці, трошки соди, сироватка.
Так мене запитували, як я роблю вареники. Отак тоді беру. Я не знаю, чи видно буде. Я щоби бігом. Це такий.
Так, 62 вареники із сиром. Наскільки хватило сира. Це на нашу сімейку на один зуб. Так. Поставлю в морозилку, буде на вечеру. Так, лишилося ще тісто, ще з капустою. Так, це я значу вже, щоб знати, які з сиром, які з капустою. Наташа знімає вино з осаду. Рукавиця вже не надута, вже впала. Знімає. Бач, трохи є осадку. Так, відеречко вже націдила, каструльку. А ще два бутлики грають. Жалко винограду. Хватить нам цього вина. Та й хватить. На другий рік, може, не вроди.
Всім привіт! Сьогодні продовжую робити вино. Дивлюся, перчатка вже моя впала, тож потрібно зібрати його з осаду. Ось такий темно трошки, але внизу є такий осад.
Потрібно зняти наше вино з осаду, вимити бутля, буду додавати ще цукор і далі буде грати. Так, вино зняли. І ось скільки осаду залишилося. Ну, зараз саме цікаве, <laughs> треба відмити бутля. Це квест ще той. Зараз щось буду пробувати відмивати, поки ще воно свіженьке, то я думаю, відмиється. Ось так кинула туди мийку і такими круговими рухами одмиваю.
Як можна його помити, якщо туди рука не залазить?
Да, бачила, кидають якусь желізну мийку і магнітом. Але я не знаю, чи в мене є такий здоровий магніт. Ось по кругу вже ось цю сторону так і відмила. Лишилося трішки.
Не треба спортзал. <laughs> Тільки помахати цими руками.
Головне не розбити бутлі.
Побачимо, чи відмилося.
Ось так вимився бутил. Є ось невеличкий поясок тут, де був осад, але не можу відмити. Вже пробувала і желізною мийкою. Ну, ось так одмився бутлик. Поки він буде підсихати, я буду додавати цукор у наше вино. Так, у мене тут приблизно літрів 18 <clears throat> самого цього сусла вина. Я додала ще зо 2 кіла цукру. Так як вже неодноразово казала, що полюбляють солоденьке вино. І зараз ще трішки почекаю, щоб підсох бутиль, і буду відправляти знову назад в бутиль, щоб грало. Знову надіну перчаточку. Будемо чекати, щоб воно ще грало. Ну, ось наше вино і в бутликові. Перчаточка надіта. Думаю, трошки постоїть, вона повинна надутись, бо щойно наділа її. Зараз прикриємо, так, щоб світло на нього не падало. І далі будемо чекати, бо вино – це процес не швидкий. Добре розколотила цукор. Зараз, наче солоденьке, ну виграє, бо потім все одно ще раз треба буде з осаду знімати. Зараз воно, бачите, таке мутне, молоде, ще осад буде в ньому. Є гріють, щоб розколотити цукор. Я не грію, наче ніколи не гріла, то й сьогодні не гріла. Просто так розколотила. Добре, щоб розчинився і все. Це лише коли вже вино виграло і моїм дівчатам кажеться, що воно трошки кисловате, то тоді я беру частину вина, додаю туди цукор, закип'ячую обов'язково, щоб воно перекипіло.
І тоді вихолоджую, зовсім щоб холодне було, навіть не тепле, не ризикую, зовсім щоб було холодне, і додаю в решту вина. Розколотю. Таким чином воно вже не буде бродити. Просто додається солод, але бродити воно вже не буде, не заграє. Тож якось так.
У нас сьогодні вітру немає, сонечко, тепло. Вчора був сильний вітер, але нібито нічого ніде не поламало. Так, скільки ще в нас винограду ось пропадає, нікому не треба. Ми рвали, рвали. Не доходять руки обірвати його і викинути, бо він облітає, та тільки мухи і оси літають, падає. Які грони, капець. Так він вже морозом пройшов, то такий. Ще їсти можна, але ж все не з'їсиш. Хлопці сьогодні поставили щотчика на дачі там Наташі, тому що ми там води зовсім мало беремо. Ще як був батько Наташин живий, то ще трошки більше йшло. Для чого лишнє платити, якщо нікого там немає? Дві відрі свиням 160 гривень треба платити. А так буде щотчик. Скільки візьмемо, стільки й заплатимо. Рано чи пізно все одно скажуть ставити всім щотчики. Такі справи. Я півдня на кухні програлася з варениками. Це вже ввечері будуть їхати поратися Ярик з Анжелою та й заїдуть на вечеру. Ой. Горіхи так і не попадали.
Прийшла я розтоплювати вже. Скоро вечір. Запитували, чи часто ми чистимо коміна. Так, ми прочистили оце в котлі, чистимо цю дірку. Внизу коло котла в коміні такі дверцятка в нас. Тут ми за 4 роки скрили ці дверцятка і було, ну, сажа чи попіл, чи що там. Ну, в общем, до отак десь. Десь отак, за 4 роки. Це ми вигорнули звідси, ще замастити дверцятка осталося. А так ми коміна не чистили ні разу. Тут комін широкий, прямий хід, воно вилітає за секунду все. Котел у нас ще старий. Вже я не пам'ятаю, скільки йому років, але ми не проміняємо ні на який. Так, у нас тут на котлику фабрика. Крути Наташа цигарки. Табак підсушується. Так, Наташа щось задумала.
Ну, що задумала? Сьогодні неділя, значить, завтра понеділок. Канікули закінчилися, завтра до школи.
А я забула.
А якщо до школи, то що в нас треба Стасікові дати тормозок? Ну, в общем, рішила, я як завжди, він любитель піци, а на піцу нам треба самі головні інгредієнти, крім ковбаси і сиру, треба кетчуп, майонез, бо таке вони люблять. Кетчуп уже з погріба достала, а майонез зараз будемо робити. Бо деякі хто каже, що не виходить. У мене буває, звісно, теж, не знаю, як не цей, все роблю те саме, але буває не хоче гуснути. Додаю ще одне яєчко і тоді загустає. Так, одне яйце, пів чайної ложки гірчиці, 2 чайних ложечки соку лимона. Може, в мене запечатаний новий. Лимон не завжди є в холодильнику, то ось таке виручає. Господи, ще попробую відкрити. Тепер сюди пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки цукру.
Кидай сіль, цукор. <laughs> Чуть не вмерла.
Так, і сюди додаємо олію. Я не міряю. Такого це 750-грамова баночка, то десь приблизно отак. Можу ще трошки. Не додаю частинами, вливаю всю зразу. І зараз будемо збивати.
Давай я тримати буду.
Занурюю блендер на саме дно. Зараз бабуся мені буде допомагати тримати, бо в мене такий блендер, що все вилітає. Я ще на новий не розжилась, не купила. І починаємо збивати, як так, щоб було видно.
Видно.
Збиваємо гарно на самому дні і лише потім потрішечки, потрішечки піднімаємо блендер.
Треба всім складатися на подарок тобі такий купити.
Ось такий майонез виходить. А для більш ніжного смаку я додаю зазвичай трішки молока.
Ну, і ось такий майонез виходить.
Густий.
Так.
Так, вареники вже наварила, чекаємо, поки будуть їхати з порання, заїдуть на вечерю
Руки ми.
Анжела із Яриком. Саша ще буде пекти піцу. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.